Резонансна справа МСЕК докотилася вже до Львова. Тут правоохоронці викрили на корупційній схемі лікарку-алерголога, яка до того ще обіймала посаду завідувачки відділень однієї з місцевих лікарень. За 3000 доларів негідниця обіцяла клієнтам, які хотіли ухилитися від служби, вплинути на медико-експертну комісію. Під час обшуків СБУ знайшла у її робочому кабінеті силу-силенну доказів, у тому числі й чималі суми грошей.
За матеріалами справи лікар-алерголог організувала незаконну діяльність і торгувала фіктивними довідками про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість послуги становила 3 тисячі доларів США з особи. За ці кошти фігурантка гарантувала клієнту вплинути на посадовців обласної МСЕК для прийняття ними потрібного рішення щодо встановлення групи інвалідності. І вже на підставі фейкових документів утікачі мали змогу не тільки ухилитися від призову на військову службу, а й безперешкодно виїхати за межі України. Оперативники СБУ задокументували протиправні дії фігурантки та викрили її на гарячому під час отримання чергового хабаря. Також під час обшуків на робочому місці у неї виявлено понад 2 мільйони в гривневому еквіваленті та чорнові записи, в яких є докази протиправної діяльності. Станом на зараз вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру за